В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Героїчний досвід прикордонників у центрі обговорень. У Чернівцях відбувся науково-просвітницький форум, присвячений ролі підрозділів охорони кордону у відбитті збройної агресії Р Ф. Науковці, народні депутати та військовослужбовці об'єднались заради спільної мети – передати власний досвід молодому поколінню. Як це було за мить у нашому сюжеті. У Чернівцях відбувся науково-просвітницький форум, присвячений ролі підрозділів охорони кордону у відбитті збройної агресії Р Ф.
Основний задум даного заходу, що стосується до вшанування героїв-прикордонників, це також залучити студентів і ліцеїстів, студентів закладів вищої освіти, зокрема, це е, наш е, Чернівецький університет Федьковича, який е, це заклад один із найкращих в Україні.
Спікерами даного форуму стали українські захисники, які мужньо боронили батьківщину від російських окупантів.
Сьогодні у нас буде два прикордонника. Це досить мужні хлопці, які сорок сім днів на Курщині відстоювали там свої вогневі там рубежі. Це вони будуть, вони зараз присутні в залі, тому ми будемо чекати їх. Отака от основна наша мета заходу.
Будуть виступати наші герої, ті, які боронять українську землю, ті, які були на полі бою. Вони розкажуть про свої емоції, про свої відчуття, про свої враження, для того, щоб кожен з учасників цього форуму перейнявся і зрозумів, наскільки важливо тримати стрій і давати бій ворогу не тільки на лінії оборони, а й тут, в Чернівцях, в інших містах України.
Військовослужбовець Ілля Аньол у двадцять четвертому році поповнив лави Збройних сил України та боронив нашу державу на Сумщині. Захисник зізнається, нині його головна мета – це мотивація молодого покоління.
Я доєднався до прикордонної служби влітку двадцять четвертого і таким чином вже став до лав Сил оборони і разом з найкращими-найкращими боронив нашу неньку. Я хочу в першу чергу змотивувати нашу молодь, хочу Підсилити їхні патріотичні відчуття. Хочу, щоб вони були згуртовані, щоб вони дбали в першу чергу один про одного і щоб вони були однією великою сім'єю українців, які будуть боронити нашу державу і будуть про неї дбати.
Масштабний форум, який нині відбувся у Чернівцях, об'єднав науковців, народних депутатів та військовослужбовців.
Ми маємо буквально жити, напевно, цією повагою до захисників, до тих, які причетні до такої святої місії захисту вітчизни від агресорів, від ворогів. Тому радий, що така робота проводиться. Я думаю, що вона має масштабуватися і в різних закладах, з різними категоріями, особливо молоді, проводиться якнайактивніше.
В умовах війни його важливість ще більше підвищується, оскільки це форум в рамках політики героїв. Це наші герої, які борються за українську культуру, за українську мову, за українську державу, за українську землю, за українську ідентичність. І ми намагаємося підтримувати максимально такі заходи, адже вони дають можливість молоді відчути, що вони є справжніми українцями.
У межах форуму організатори презентували книжкову серію «Шлях до перемоги». Дані книги вже встигли представити у Харкові, Дніпрі, Одесі, Києві та Хмельницькому, а нині з ними познайомились й буковинці.
І саме головне, ми презентуємо книги про тих, хто сьогодні в залі. Тобто ті прикордонники, які сьогодні будуть розповідати про свої героїчні вчинки, про мужність та героїзм. Це е, така е, просвітницька робота в плані презентації нашої книжкової серії «Шлях до перемоги», яку ми ведемо науковці Національної академії з дня початку повномасштабної війни, тобто з двадцять другого року. У нас вже книга, ця книжкова серія вже налічує близько вісьми книг. Зокрема, це «Кордон мужності та героїзму», артбук «Кордон незламності» і «Кордон національної стійкості».
Сьогодні прикордонники діляться своїм досвідом на форумах і сторінках книжок. А завтра цей досвід стане фундаментом для нових перемог українського народу. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. У Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича презентували унікальний проєкт до сто п'ятдесятиріччя вишу. Студенти та викладачі разом створили парфуми, які асоціюються з ЧНУ. В лінійці жіночий, чоловічий та універсальний аромати. На допрем'єрній презентації ексклюзивних пахощів побувала і наша Антоніна Фігель.
У Чернівецькому національному університеті журналістам та запрошеним гостям представили новинку – парфуми один п'ять нуль.
Це перша напівпублічна презентація ароматів. Ідея виникла торік, а вже зараз студенти та викладачі показали результат своєї роботи.
Роки ми її вчили щось інше, ніж вона хотіла.
Ми почали думати над цим десь влітку минулого року. І вже з осени ми почали працювати над парфумами, ми почали спілкуватися, в тому числі з студентами, викладачами, цікавитися, які в них є асоціації. В результаті ми дещо це доопрацювали, змінювалися різні концепції, було досить багато різних спроб. І зрештою ми зупинилися на от трьох ароматах один, п'ять і нуль, які разом комплексно такий оцей набір до ста п'ятдесятиріччя і представляють.
Створювали парфуми з нуля, від перших проб до остаточної рецептури.
Перший – це чоловічий, п'ять – це про жіночий і нуль – це унісекс, тобто такий свіжий, про інновації розказує університету, про якісь такі зелень і мускус, про ось цей, що жіночий, п'ятірка, він більше такий рожевий, ніжний ванілі, троянди, квітів лип і водночас має таку якийсь аромат нібито каменю цього, що є тут, зелені навколо, рожевих оцих відтінків. Чоловічий у нас більш такий серйозний, більш такий, як оці всі навколо дерева, саме зелені, дубу, моху, які є тут присутні.
Розробка ароматів виявилась непростою. Катерина Рибак розповідає, майже місяць триває дозрівання парфумів. Лише опісля можна оцінити результат. Відтак були і невдалі спроби.
Проте початкові наші проби не вийшли зовсім такими, як ми хотіли. Тому просто з тих проб, які були, ми думали, розробляли нові рецептури з нуля повністю і дійшли до того, що вони певним чином мають асоціацію з тим, чим вже говорили студенти напередодні. Сама ідея розроблення парфумів була Юрія Богдановича, а далі вже розробка, рецептури, організація то вже було моє.
Не обійшлось і без логістичних труднощів.
Кожен аромат проходить мацерацію, тобто певний час витримки, і не співпадали очікування з реальністю. Надалі після розробки, коли вже був готовий аромат, вже почались ці труднощі з тим, з логістичними, так би мовити, тобто звідки взяти флакончики, чи встигнуть вони приїхати, наклейки, не встигали нібито, але все добре, все вдалося і все вчасно.
Оцінити парфуми змогли колеги та гості університету.
Я тільки що перший аромат спробую. Ну, цей, цей сподобався, зараз буду пробувати ще інші. Я не знаю, ну якось так воно до душі припало. А що саме, ну не знаю.
Будемо розробників запитувати, що вони тут засекретили.
Розробники казали, що це жіночий аромат. Чи хотіли б, щоб ваша дружина так?
Що це жіночі? А, то можливо, тому воно мені сподобалося, що воно жіноче, то я згадав якісь приємні миті з дружиною, то можливо тому.
Ініціатива отримала схвальні відгуки й від керівництва вишу.
Дякую команді і вітаю. Насправді, дійсно, коли я запрошував Юрія Богдановича в команду проректорів, то я запрошую його не з тією метою, щоб він створював духи. Я цього не знав, це, це правда. Але я запрошував ту людину, яка вміє складні речі робити простішими і популярнішими, робити їх доступнішими. І сьогодні а, наша наука, складна наука, а, зокрема хімія, інші STEM науки, вони потребують того, щоб про них говорити більш доступно, більш на прикладному рівні, більш захоплююче. І я щиро тішуся, що такі гарні ініціативи є в нашому університеті.
Презентація парфумів стала лише першою демонстрацією. До ювілейної дати Ч Н У готують нову вже для гостей університету.
І от вони мали можливість, там навіть учні з Ми точно будемо робити ще одну демонстрацію на, власне, третє, четверте, друге жовтня, коли буде сама річниця, і тут будуть гості, але все одно ми будемо робити це скоріше як попереднє замовлення, а вже якщо ми будемо розуміти, в якому форматі буде в нас, ну, або виробництво, або, ну, можливо, якась співпраця з партнерами, які для нас ці партії виготовлять, от тоді ми вже будемо їх якось поширювати. Помагали теж з пакуванням, з фасуванням, от як от
Науковець додає, аромати до стоп'ятдесятиріччя Ч Н У не тільки символ ювілею університету, а й приклад того, як наука може поєднувати креативність, традицію та сучасність.
колегів з кав'ярні Квіт.
Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Втеча за кордон вартувала чотири тисячі доларів. Поблизу відділу Сокиряни прикордонники припинили черговий незаконний вояж. Організував подорож місцевий мешканець. Клієнтів знайшов через месенджер та розробив план дій. Своєю автівкою той доправив чоловіків до прикордоння, а далі планував допомогти подолати загороджувальний паркан, тож захопив із собою драбину. Однак втікачів, мешканців Полтавської та Чернівецької областей, затримали на початку маршруту. На затриманих склали матеріали про адміністративне правопорушення. Головному організатору загрожує кримінальна відповідальність. Перевозив брендові речі та метадон. На митниці зупинили спробу незаконного ввезення товарів без декларування. У пункт пропуску Дяківці-Раковець з Румунії прибув мікроавтобус. Для проходження контролю водій обрав зелений коридор. Проте під час огляду митники виявили близько сорока одиниць різноманітного одягу відомих брендів на загальну суму близько мільйона гривень. Окрім того, у салоні транспорту виявили коробку із медичними препаратами, в складі яких є метадон, сульфатоморфін та інші наркотичні речовини, обіг яких обмежений в Україні. Товари тимчасово вилучили.
Вогонь знищив будівлю дотла. У селі Нелипівці трапилась пожежа у господарській будівлі. Полум'я поширилось на шістдесят квадратних метрів. Рятувальники, які прибули на виклик, загасили займання та врятували від знищення зблокований житловий будинок. Причину пожежі встановлюють фахівці. Турбота у дрібницях. Волонтерський штаб «Українська команда» завітав у одну із громад Чернівецької області. У дитячий садочок привезли найнеобхідніше для надання першої допомоги при травмах.
Сьогодні волонтерський штаб «Українська команда» відвідали дошкільний заклад міста Вашківці. Привезли медичні розхідні матеріали, це маски, рукавички і антисептичний гель для обробки рук. В даний час я вважаю, що це дуже необхідна допомога, оскільки державні дошкільні і шкільні заклади, вони мають дуже мале фінансування і за власний кошт не мають можливості таке придбати. А ми маємо можливість привезти і при потребі після домовленості привозимо такі медичні розхідники у дошкільні і шкільні заклади Чернівецької області.
Сьогодні волонтерський штаб «Українська команда» завезли нам медичні розхідні матеріали, які нам дуже необхідні, так як в нашому садочку налічується сто п'ятдесят шість діток, і ці матеріали зараз в даний час нам дуже необхідні.
Політ з пригодами. У Чернівцях рятувальники визволили з халепи пернатого. На лінію сто один зателефонували небайдужі та повідомили, що на одній із вулиць міста на електроопорі вуличного освітлення застряг птах та не може вибратись сам. ДСНСники витягли ворону із пастки та випустили на волю. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!